Оскільки в тому самому Дніпропетровську, в тій же самій Дніпропетровській області, якщо ми візьмемо сьогодні соціологічні опитування основних центрів, мовне питання, запровадження якогось особливого статусу для російської мови, чи то як другої державної, чи то як офіційної, а по суті насправді це одне і те ж в правових категоріях. А мешканці нашої області відповідають, що це питання для них є друго- і третєрядним. Після питань безробіття, підвищення цін, після питань соціального обслуговування, якості комунальних послуг, якості медичного обслуговування. І це дуже добре відомо маніпуляторам і політтехнологам із партії регіонів. Це просто остання карта, знаєте, вже неодноразово бита і заяложена, яку використовують від виборів до виборів, від критичної ситуації до критичної ситуації. А абсолютно правове поле України не змінилося з 2006-2007 років, коли парад мовних суверенітетів влаштувала та сама партія регіонів з прогресивними соціалістами, комуністами і іншими їхніми союзниками в місцевих радах на півдні і сході країни. Що ми тоді отримали? Прокуратура і суди, виходячи із діючого українського законодавства, скасувала всі ці рішення, які приймалися місцевими радами. Сьогодні про це говорив пан Довгаль, і я думаю, не варто на цьому зупинятися, тому що це є непоодинокий приклад, який в дійсності свідчить про те, що на сьогоднішній день положення хартії про мови, міноритарні мови, про мови національних меншин не поширюється на російську мову. В дійсності російська мова має всі права на території Дніпропетровської, Дніпропетровської області. Її статус захищений Конституцією України, яка, крім вільного функціонування української мови як державної, визначає, що так само захищається російська мова і мови інших національних меншин. І слава Богу, на відміну від інших країн, тій ж самої сусідньої Росії, де живе 30-мільйонна, можливо, українська громада, саме із державного бюджету України фінансуються російські школи. В місті Дніпропетровську російських шкіл, які мають саме такий мовний статус, не менше 17%. В Дніпропетровській області і в місті Дніпропетровську цей відсоток абсолютно відповідає відсотку етнічних росіян. Велика частина предметів в українських школах читається російською мовою. Це якщо ми говоримо про підтримку російської мови За допомогою державних інститутів, державних гарантій, конституційних гарантій на території Дніпропетровської області. Ніхто на сьогоднішній день не заважає без запровадження якихось тіньових, напівзаконних, а насправді повністю незаконних особливих статусів для російської мови захищати права російськомовних громадян і етнічних росіян, надаючи послуги безкоштовного перекладу в судах і інших державних установах. Мені невідомий жодний приклад, щоби звернення до суду або до органів державної влади чи місцевого самоврядування за умови, що державною мовою є українська, якщо таке звернення робиться на російській мові, щоб воно відкидалося чиновникам. Це неправда. У нас немає дискредитації російської меншини, в нас немає дискредитації російської мови. Більше того, в нас є на сьогоднішній день дискредитація мови української, як мови абсолютної більшості населення. Статистика, а це найвища статистика, це державний перепис 2001 року, вказує, що 79% населення Дніпропетровської області – це українці. 67% населення Дніпропетровської області і понад 60% населення міста Дніпропетровська визнають як рідну мову, мову українську. Те, що на сьогоднішній день українська мова не відновлена в своїх природних правах і не набула такого самого широкого вжитку в кабінетах і установах державної влади, на підприємствах, в установах і організаціях, що сьогодні українська мова залишається все ще мовою упослідженою, і це пострадянський спадок, це провина цієї влади перед українською мовою. Це провина і попередніх прем'єр-міністрів, і попередніх президентів, що українська мова досі перебуває на засадах мови кухонного спілкування. Але в дійсності з цими мовними спекуляціями треба їм покласти край і знайти нормальні цивілізовані механізми захисту прав російськомовного населення і російської мови, водночас розвиваючи українську як єдину державну, як мову більшості населення, рідну і зрозумілу абсолютно більшій кількості дніпропетровців і мешканців області.